Знаю, що до нас приїхала з Коломиї Евеліна Литвинова. Десь ти тут є, правда, Евеліна? Ходи сюди до мене. Маю до тебе одну невеличку справу. Поплескайте Евеліні. Я вам зараз поясню, в чому справа. Дось скільки людей. Прийшли люди подивитися на тебе. Вони не знають, співати ти будеш, вірші читати. А, я тебе інше запитаю. Ти знаєш такого молодого чоловіка е, Зозуля Захар Ігорович? Щось тобі говорить це ім'я? Захар, слухай, насправді краще ти сам скажи. Йди сюди, братику.
Евеліна, я тебе знаю вже дуже довго. І кожен день я закохувався в тебе. І тому хочу сказати тобі, кохана, ти будеш моєю дружиною?
Вона сказала так! Квіти для нареченої. А до речі, щоб ви розуміли, що таке побратимство. Хто квіти приніс? Побратим. Оплески для побратима, бо він точно буде дружбою на весіллі. А молодятам нашим як має бути? Гір! Гір! Гірко! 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 Молодці! Бери свою кохану, вертайтеся до друзів.